Добрий день! Це перша із двох частин відео про фалмерів, і сьогодні я б хотів розказати всю можливу інформацію про снігових ельфів до того, як вони перетворилися в сліпих, озлоблених створінь, які населяють підземелля Скайріма. В другій же частині я детально розкажу про фалмерів, якими ми їх застали на момент подій власне гри Skyrim. А з цього відео ви дізнаєтесь про історію фалмерів, що таке ніч сліз, як вони перетворилися з цього в оце, чому осліпли і чому по офіційному лору їх не повинно було взагалі існувати, та багато іншого. І, до речі, рекомендую додивитися це відео до кінця, бо там в кінці на вас чекає дуже такий, знаєте, маловідомий секрет Скайріма. Це зараз навіть не прикол. Але для початку. Вже 7 липня стартувала демо-версія AR-гри від українських розробників Black Snow Battle for Earth, в якій ви матимете змогу стати одним із перших тестерів і спробувати основні фішки майбутньої гри. Battle for Earth – це безкоштовна мобільна гра в жанрі Action FPS, дія якої відбувається в науково-фантастичному світі, де гравці можуть брати участь у епічних битвах проти інопланетних загарбників, використовуючи космічний флот і потужну зброю. Гра покликана переосмислити наше уявлення про ігри із доповненою реальністю і пропонує гравцям можливість зробити це прямо тут і зараз. А також розробники додали технологію блокчейн, яка у поєднанні із напіввідкритою економікою дає змогу не просто грати, а ще й заробляти. У цій обмеженій за часом демоверсії у вас буде можливість дослідити частину ретельно опрацьованого ігрового всесвіту та шанс кожного дня виграти наступні призи: PlayStation 5, Xbox Series S, Nintendo Switch Lite, гарнітура Xbox, 3D-гарнітура PlayStation 5 Plus та багато іншого. 5 призів вже виграно, але їх ще доволі багато, тож у вас є великі шанси забрати свій. Демо-версія Battle for Earth доступна за посиланням у всіх офіційних каналах гри, а також посиланні під цим відео. Завантажте демоверсію просто зараз і відчуйте смак пригод, які чекають на вас. Щоб краще зрозуміти походження цих тварюк, яких ми десятками винищуємо в Скайрімі, треба заглибитись в історію. Фалмер в перекладі з Альтмереса означає «сніжний ельф», і історія їхня починається задовго до утворення в Тамріелі перших людських імперій. Представники цієї раси виглядали як інші представники мерів, однак мали білу як сніг шкіру, таке ж волосся і біло-сині або біло-сірі очі. Так як шкіра альтмерів має жовтуватий відтінок, про фалмерів можна зробити висновок, що або в ті древні часи ельфи не мали стандартизованої генетики, і альдмери мали різні відтінки шкіри, або переселення фалмерів з Саммерсета відбулося достатньо давно, щоб в силу природних причин на території Скайріма в їхніх представників з'явилася така мутація. Тут також можна згадати теорію про те, що фалмери спершу жили на континенті Атмора, який по клімату нагадував Скайрім, поки їх звідти не витіснили древні норди.
І сніжні ельфи були змушені переселитися в Скайрім. В будь-якому разі снігові ельфи як самостійний народ з'явилися, коли наряду з іншими дисидентами, такими як двемери, каймери і айлейди, покинули острови Саммерсет. Оселившись на території Скайріму, вони збудували процвітаюче суспільство із культурою, яка могла суперничати з альтмерською. Приклади їхньої величної архітектури і магії зараз можна знайти тільки в Забутій долині, єдиному місці в Тамріелі, де вціліла фалмерська культурна спадщина. Вони зводили величні храми і поклонялися таким богам-героям, як Ауріель, Трінімак, Сірабейн і Фінастер. Скоріше всього, релігія снігових ельфів мало відрізнялася від альтмерської. Однак магія фалмерів була дуже самобутня, вони навчилися підкорювати мороз і сніг та викликати їх собі на допомогу. І крижана магія була дуже розповсюджена в їхньому суспільстві. Також вони користувалися унікальною системою порталів парагонів, яка досі збереглася в Забутій долині. З часом з континенту Атмора в Скайрім почали прибувати одиночні переселенці з тієї самої Атмори. Але про війну між ельфами і цими людьми в той період, як і про взяття людей в рабство до фалмерів, інформації нема. Скоріше всього, якщо між ними і не було якихось дружніх стосунків, то до прямих конфронтацій не доходило, що й дало можливість людям збудувати перше на континенті людське місто Саартал. Але в одну злополучну ніч, відому зараз як Ніч сліз, фалмери атакували місто атморців, повністю знищивши його. Під час різанини загинули всі люди, крім легендарного Ізграмора і двох його синів. З часом Ізграмор разом із легендарними 500 соратників кривавою чумою пройдеться по землях фалмерів, повністю знищивши найменші згадки про їхню колись велику культуру. Існує декілька теорій про те, чому ельфи влаштували цю різанину, яка стане вироком для їхньої раси. Але з подій Скайріма стає ясно, що найближчим до істини був імперський археолог Флороній, який визначив, що ельфи чудово знали архітектуру і план міста перед початком штурму. І штурм цей вівся в одному напрямку із однією конкретною метою. Імовірно, ельфи могли бувати всередині, що наводить на думку про доволі хороші стосунки між цими народами. Але коли фалмери дізналися про знайдене людьми око Магнуса, могутній артефакт, історія якого детальніше розкривається в п'ятій частині ТЕС, то вирішують оволодіти ним або для власної вигоди, або для того, щоб уберегти світ від невмілого і необачного його використання. Остання версія, до речі, робить всю історію цієї раси ще більш трагічною. В будь-якому разі фалмери за ніч сліз поплатилися сповна. Ізграмор та його воїни планомірно винищували снігових ельфів та їхню культуру, і ці події увійшли в історію нордів як повернення.
Десятиліттями тривала програшна війна ельфів з людьми, поки їй нарешті не поклала край битва при Моесрінг на острові Солцхейм. Ельфи, практично повністю розбиті, відступили на цей острів для того, щоб зібратися з силами та дати нордам останній бій. Ця битва дуже гарно і детально описана в книзі «Падіння Сніжного принца». Ніхто не знає, звідки він прийшов. Він увірвався в битву на прекрасному білосніжному скакуні. Його списи і обладунки світилися лякаючим світлом невідомої природи, і через світло це вершник нагадував більше привида, ніж воїна. Самі норди були налякані, але не так появою страхітливого воїна, як реакцією сніжних ельфів на нього. Вони, ті, хто були приречені на поразку і смерть, були повністю поглинені однією на всіх емоцією. На обличчях ворожої армії засяяла неприкрита радість, як та, яку відчуває приречений, що отримав другий шанс. А крик їхній, який лунав над полем битви, означав «Прийшов сніжний принц». Принц, що несе загибель. Раптом повисла гробова тиша, тиша, яка буває тільки у вісні. Поки на своєму білосніжному скакуні сніговий принц повільно скакав до поля бою, досвідчені воїни норди, які бачили багато крові на своєму віку, і армія фалмерів були єдині в розумінні того, що в цей день смерть прийде до багатьох. Величний сніговий принц прийшов в цей день, щоб принести смерть їм всім. І він дійсно приніс цю смерть. Неочікувано налетіла снігова буря, яка осліпляла і збивала з ніг найсильніших із нордів, і сніжний принц врізався в їхні ряди. Навколо цього ельфа вихором кружляли сніг і крига, а свист його сяючого списа співав панахиду всім, хто стояв на його шляху. І багато найкращих нордських воїнів пали від списа його в той день. Здавалося, що хід битви змінився, і ельфи готуються нанести руйнівний удар та розбити армію нордів. Однак в одну мить битва закінчилася так, як ніхто того не чекав. 12-річна дівчинка Фінна, чию матір в неї на очах спис принца позбавив життя, в сльозах і з люттю підняла меч мертвої матері і з усіх сил кинула його у вбивцю найдорожчої для неї людини. Коли спис принца припинив свій смертоносний танок, всі погляди на полі бою обернулися до нього, і ніхто не був так здивований в той день, як сам Сніжний принц, судячи по виразу його обличчя. Він все ще сидів на своєму білосніжному скакуні, а з грудей його стирчав меч, який увійшов туди по саму рукоятку. Потім він впав, покинувши поле битви і світ живих. Сніжний принц лежав мертвий, вбитий дитиною. Бойовий дух фалмерів ту ж мить випарувався, і багато з них з поля бою втекли. Ті ж, хто залишився, були зарубані нордськими сокирами. Норди, які були вражені силою і доблестю принца, не спалили його тіло, а загорнули в шовк та поклали в свіжо викопаний курган, прикрашений коштовним камінням. І сказали: нехай боги шанують його після смерті.
І нехай ми ніколи більше не зустрінемо подібного до нього у житті. І Сніговий принц дійсно існував. На Солцхеймі можна знайти його гробницю, куди головний герой Моравінда може зайти та знайти цю саму книгу «Падіння Сніжного принца» та його зачаровану броню та спис, які вже, на жаль, схоже, втратили більшу частину своєї сили. І тут можна поговорити про нестиковку, виходячи з якої можна зробити висновок, що фалмерів, оцих сліпих створінь, взагалі не повинно було існувати. Але перед цим треба дізнатися про те, як саме фалмери взагалі осліпли. Після поразки свого війська під Моесрінгом під кінець Меретичної ери, ті фалмери, що вижили, запросили порятунку у скайрімських двемерів, і вони погодились. Але підступність гномів не знала меж, і для отримання більш покірних рабів, або для того, щоб фалмери не дізналися гномські таємниці, двемери включили в їх раціон особливий гриб, який осліпив всіх фалмерів та їхніх нащадків на генетичному рівні. Причому, зі слів останнього живого фалмера, лицаря паладина Гелебора, двемери з самого початку озвучили сніговим ельфам умови цього жахливого союзу, і фалмери добровільно пішли на осліплення себе і своїх нащадків. Були і ті, що опиралися та пробували шукати альтернативні союзи, але зрештою або були вбиті, або все ж погодились на умови гномів. І от якраз на етапі союзу із гномами виникає логічна нестиковка, пов'язана з тим, що Сніжний принц і остання боєздатна армія фалмерів були знищені під кінець меретичної ери, через що були змушені просити прихистку в скайрімських двемерів, але ці самі двемери на території Скайріма з'явилися не раніше 401 року першої ери. До виходу п'ятої частини ТЕС в лорі взагалі не було ніякої інформації, що на території Скайріма проживали гноми, а абсолютно всі джерела і література п'ятої частини ТЕС однозначно стверджує, що з'явилися вони там, коли через Скайрім в Хаммерфелл йшли двемери клана Руркен, які були не згодні із утворенням на території Рездайна союзу каймерів та двемерів, якраз таки в 401 році першої ери. Тобто від клана Руркен по дорозі відкололися якісь групки гномів, які в Скайрімі і осіли. От і виходить парадокс, що вся література, пов'язана з двемерами, так чи інакше стверджує, що гноми прийшли в Скайрім не раніше першої ери, а фалмерська література, яку можна знайти в Забутій долині, каже, що фалмери вже через 5 днів після отримання звістки про смерть Сніжного принца заговорили про прихисток у двемерів. Двемерів, яких тут ще просто не було. В цілому косяк доволі таки значний, але помітити його важко, як мінімум в самих розробників не вийшло. Та і в цілому гравцями на сайтах по ТЕС і, очевидно, самими розробниками мається на увазі, що двемери в Скайрімі були ще задовго до виходу клана Руркен з теперішнього Моровінда. Але чогось ці самі розробники абсолютно у всіх джерелах ясно і чітко пишуть, що гноми Скайріма – це челіки із клана Руркен, які в Скайрімі осіли тільки в першій ері. В будь-якому разі на цьому історія величних снігових ельфів закінчується, і починається історія озлоблених тварюк, яких зараз жителі Тамріеля знають як фалмерів.
І поговоримо ми про них вже в другій частині цього відео. Прискорити його вихід ви можете за допомогою актива, лайк, коментар, підписка, донат. Проявивши, до речі, фінансову допомогу, ви не тільки полегшите мені вихід нових відео, а й опинитесь в списку цих класних і прекрасних людей, які вже це зробили. Отримаєте деякі плюшки і мою безмежну вдячність. Також можете підписатися на телеграм-канал із лором Всесвіту ТЕС, де я пишу статті про різні цікаві штуки із нашої улюбленої ігрової серії. Ну і дякую за перегляд. Удачі!